Так, Одеса. Так, Одеса. Одеса, сьогодні подивимося на вас незвичайно. Чому? Тому що м, є така, м, такий момент, що е, хочуть нам передати інформацію, що... Ось вони, ось де ви. Е, що по Одесі буде е, здійснено наступ зі сторони Придністров'я. Чула, чи буде наступ з Придністров'я, зараз ми подивимося на цей тиждень. Е, туди Одеса, можливо, Вінницька. От там десь буде. Одесу давайте дивимося. Чи буде наступ на Одесу? Рух. Е, ну, це перевезення чогось. Це вони планують, я вам скажу. Наступати на Одесу вони планують. Отак. Але, ну, знаєте, те, що вони роблять план, це ще нічого не значить. У них якось немає як коштів, можливо, оснащення для того, щоб це якби втілити в життя. Розумієте? Тобто найважливіше, що це ж не тільки план, а ще чим вони це будуть робити. Я вам скажу, що якщо вони туди тільки влізуть, то вони будуть розбиті. Тобто нічого такого взагалі там, вони навіть і не дойдуть до, до, до кінця. Якщо рух тільки буде, вони получать по зубищам і будуть без них. В принципі, як вся Росія. Так. Чи буде рух? На цьому тижні не буде. На цьому тижні руху не буде. Так, як Одеса взагалі? Дивіться, по Одесі, по Одесі. А, Одесі якось цим тижні буде трошечки важкувато. Якось більше як... Да, з моря буде важкувато. З моря. Щось там в морі буде таке.
Але те, що буде наступ на Одесу, будуть розганяти дуже-дуже сильно. Прям, прям дуже-дуже. Ту таку, знаєте, як побрехеньку будуть розвивати. Але вони стоять, бо немає такої, бачите, сидять. Так, оце рух, це рух до Одеси. Якось як наших трошки більше стане в Одеській області та в Одесі. Якось буде більше наших хлопців, там якось добавлять контингенту. Так, летітиме. Чи прилетить? Ні, щось спіймають. Єдине, що по Одесі можливі поранення. Тобто якісь поранені будуть по Одесі. Ну, але це теж околиці Одеси. Десь, десь може, може бути, може влупить. Так, дивимося Одеську область. Одеська область. Одеська область, Одеська область. Да що ж це таке? Одеська область. Дивіться аж. Як риба вистрибує прям. Так, по Одеській області. Якась гуманітарочка до вас приїде по Одеській області. Привезуть. А люди як в підвішеному стані, як налякані трошки йдуть смертю. Ага, їх лякають. Лякають, лякають. Людей в Одеській області лякають, що десь були смерті, є поранені. М-м. Від чого? Від чого були? Ну, там на кордоні, я вам скажу, якісь провокації будуть. Прям з цими, з Придністров'ям. Там повинні бути якісь провокації, прям такі, ну, серйозні. І там от будуть поранені, і навіть смерть може бути. І оцю всю цю чехарду будуть розганяти, що все, це вже наступ, це вже все, все пропало. М-м.
Так. Ем, нічого такого страшного по Одеській області я не побачила. А, дійсно, на кордонах будуть провокації, але вони зроблені за кошти, за гроші. І, ну, особливо будуть в нічний час будуть провокації. Далі. Захист там, е, знаєте, зараз як усилюється, укріплюється, саме от в Одеській області біля оцих всіх того Придністров'я. І зараз е, ми там просто маги. І я вам скажу, що навіть якщо щось там якась, якийсь расосієць туди там носика суне, то получить він не тільки по носу, а й по зубах. Тому не розганяємо паніку. Одеса залишається українською. І крапка. Була і є Україна. Так що хай подумають над цим питанням. Нічого такого там прям... Давайте ще на це гляну. Витягну. Ну, стоять вони, дивіться, карти прямо кажуть. Стоять колом, руху немає, руху медведя немає. Ведмідь стоїть на місці. Рух, гробик. От тут там всі будуть. Тому все добре, все нормально, не панікуємо. Так, Одеса, тримайся, все буде добре. Гарного тобі тижня. І не піддавайся, Одеса, на провокації. Все буде добре.